Другий мультфільм Pixar зробив великий крок уперед. Ви подивіться на цю кульбабку. Яка ж вона вражаюча! Життя жуків – це реальний прорив в комп'ютерній анімації. Сьогодні він виглядає набагато краще, ніж історія іграшок, від якої містами очки болять. Такий розрив між виходом першого і другого мультфільму був не випадковий. Вони впроваджували нову технологію, яку розробили ще в 70-х роках. Едвід Кетмул був автором підповерхневого розсіювання, що дуже сильно наближало картинку до реальності. Звісно, Pixar ще не вмів робити адекватних людей, тому в цьому мультфільмі людей взагалі немає. Хоч випробовували цю технологію саме на мультфільмі з людьми, тобто з однією людиною. Гра Джері – це короткометражний мультфільм, який був створений саме для дослідження підповерхневого розсіювання. Мало того, основною задачею Pixar було випробувати свої сили з головним персонажем людиною, зробити більш реалістичну тканину, яка рухається окремо від тіла і так далі. Гра Джері – це короткометражка, що отримала Оскар і любов глядачів. При цьому головний персонаж з'явився у якості камео в історії іграшок 2. Потім ви ще десь бачили його фотоньки, натяки на нього, бо це справжній шедевр. І от як він створювався. Єнот Анімейшн з вами, щоб нагадати, вам варто підтримувати цей ролик вподобайками, поширенням, коментуванням, для того, щоб все це просувало мої відео на Ютубі, щоб ми з вами частіше зустрічалися, бо все просто, якщо ви хочете наступне відео через тиждень, треба зібрати на цьому відео 1000 вподобайок. От так от, так от простенько. Якщо не зберемо, я буду сидіти, плакати в куточку, думати, що я нікому не потрібен, і збирати свої сили в кулачок, щоб хоч через 2 тижні з вами зустрітися. Сподіваюсь, я ці сили знайду. А якщо ми зберемо аж 2000 вподобайок, я вам у вівторок ще один ролик подарую. Давайте так, а? Все в ваших руках. Тиць, тиць, тиць. Pixar, що починав з короткометражок, зробив перерву аж на багато років. Страшно називати цифру, бо зараз понесеться ось це все.
8 лет.
8 лет.
Где вы были все эти 8 лет?
Бесконечно долгих 8 лет.
Де вони були? По-перше, робили реклами, а по-друге, повнометражку «Історія іграшок», що змінила світ анімації. Повний огляд ось туточки. Там теж варто зібрати 1000 вподобайок. І от перед виходом «Життя жуків» творці наважились на адекватного людського персонажа, який би з'явився в короткометражці. Основна задача – впровадження нових технологій розсіювання світла. Мало того, Pixar одразу зрозуміли, що це ідеальні умови для розвитку нових режисерів. Тобто ви даєте людині попрацювати над коротким метром, він проявляє себе, ви потім переносите його на повноцінну, повнометражну комп'ютерну анімацію. І так і було з режисером мультфільму «Гра Джері». Ян Підкава, що знімав цей мультфільм, згодом став співрежисером «Рататуя». І «Гра Джері», і «Рататуй» Всі оскароносні. Мультфільм про дідугана справді дуже популярний. Ви тільки подивіться, скільки лайф-екшенів зробили фанати. У мене таке враження, що саме фанати Pixar запустили ось цю моду на лайф-екшени мультфільмів. Фу. І хоч прем'єра мульта відбулася ще 24 листопада 1997 року, на великих екранах глядачі дивилися цю стрічку разом з життям жуків. Це стало традицією Pixar показувати короткометражки перед довгими стрічками. Гра Гері демонструвала першого реалістичного персонажа: шкіра, одяг, що був би схожий на реальний, а не пластикову фігурку Лего, волосся, все це було основною задачею. Але при цьому розганятися з купою персонажів вони не могли собі дозволити, бо це було неможливо. І тоді режисер Ян Пінкава, що прийшов до Pixar ще в 1993 році і займався рекламою, вигадав дуже хитрий сюжет, що дозволив би зробити мульт лише з одним персонажем. Два дідугана грають в шахи, причому на вставну щелепу. Ніби прикольно, але це один і той самий дід. Він грає сам з собою, і здавалося, це сюжетний твіст, який мав би розкритися в самому фіналі, але ні. Pixar показує нам це з самого початку, разом з Джері, що переходить з місця на місце і грає трохи різних людей, одного впевненого, а іншого дуже тривожного, ми теж починаємо вірити в цю гру. Магія мультфільму вражаюча. Як це взагалі працює? Уявіть, що в бійцівському клубі, шостому чутті чи в іграх розуму вам одразу б розповіли, в чому прикол.
Я щойно закінчив зйомки «Ігор розуму», то був десь 2001 рік, і влаштував перегляд для друзів і родичів. Відгуки просто неймовірні. Фільм усім сподобався, окрім однієї людини. Тобто пропонує мені розкрити головну родзинку фільму. Ні, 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 ні. Саму концепцію фільму. Одразу розкрити усі карти. Отак узяти і понівечити увесь сюжет.
А Pixar це робить! Та от спойлер не ламає задоволення від перегляду. Як до такого можна було додуматися? Кажуть, що Ян Пінкава вирос у Чехословаччині, був натхнений роботами чеського режисера та сценариста Їржи Трнкі, зокрема його ляльковими мультфільмами стоп-моушен. Персонажі Трнкі, як правило, були люди, ляльки, маріонетки з дуже сильно стилізованими рисами обличчя. Ян Пінкава це і запозичив для персонажа Гері і зробив його з таким велетенським носом, дуже виразним підборіддям, і зробив кілька макетів різних дизайнів для Гері, перш ніж зупинитися на остаточному вигляді, який потім виліпив у 3D-глиняну модель. Оцифрував її вже потім Джером Ренфт. Тобто раніше я думав, що ці глиняні модельки просто так творилися, але вони реально сканували таким чином. От як ще першу руку колись в історії сканували, Реально отак от ставили точечки, трикутнички, і потім це полігонально так поєднували. Так само робили і з глиняними фігурками, от для чого їх виліплювали. Ідея сюжету прийшла не одразу. Спочатку дід мав кататися на ліфті, але Ян спостерігав за своїми родичами похилого віку і вигадав цей геніальний сюжет. Ага. Ну ми то знаємо, що він підгледів його у Євгена Сиваконя. Наш мульт вийшов набагато раніше. І насправді це жарт, він тут лише для того, щоб порадити вам зацінити ролик про історію створення української анімації від самого початку до 70-х років, де ви дізнаєтеся, на які поступки йшли наші творці, які там поступки, як вони мали облизувати всю цю радянську владу, як вони мали робити агітки для того, щоб взагалі вижити і створити бодай щось своє оригінальне і цікаве. До речі, ось цей мульт Євгена Сиваконя теж є агіткою. Він розповідає про те, що в управлінському апараті вдвічі скоротили місця, і от вони, як і раніше, ніфіга не роблять, але так тепер страждають, так тепер страждають. В одному зі своїх інтерв'ю він казав, що терпіти не міг і якийсь мульт зроблений по замовленню. Цікаво, чи це він. Пишіть про це в коментарях, бо це реально замовна агітка, яка була створена для журналу «Фітіль» всесоюзного. Шкода, що перші дві ідеї з дідом так і не анімували згодом. Була прикольна серія ролика про пенсіонера з двома особистостями, але однією пенсією. Якщо ще не бачили гру Гері, подивіться обов'язково. Оцініть, чи вам сьогодні ця анімація персонажу є реалістичною, а головне, насолодіться від шикарної короткометражки, яку можна сприймати просто як гарний жарт. А можна філософствувати про самотність, самодостатність, позитивне ставлення до життя при будь-яких умовах, якими натхненні всі стрічки Pixar. Ну а на цьому все. Нагадаю про важливість вподобайок, бо якщо ми 1000 збираємо, зустрічаємось за тиждень. Це ідеальний контракт. Ну а ще хочу дуже подякувати всім тим людям, що підтримують мене на монобаночці. Ви теж можете це зробити, щоб єнотик не складав лапоньки і не уходив з Ютубу чи в депресію. Ну не знаю, як краще казати. Особлива моя подяка Іванні Блощиневич і Ліні Килині. Шановні глядачі, без вас не було б ані цього каналу, ані інших. Варто підтримувати український Ютуб. Дякую вам за все, на все добренько. Джон Лассетер, як творчий директор студії, теж дивився цей мультфільм і був в захваті, кажуть, що саме він вигадав сцену, де Джері перевіряє свій пульсик, думаючи, що його другій особистості реально <laughs> щось загрожує, усвідомлюючи, що це все-таки він, він перевіряє, а чи норм? Чи я не дохну від цього? Дуже круто. Це геніально.